Вітаю! S.T.A.L.K.E.R два. Ну, а чим має зайнятися водій е- далекобійник, коли він на лікарняному вже шість тижнів повних і ще мені продовжив лікар на два тижні. Ну, все. Е, погода така, що носа не хочеться показувати на вулицю, тому що там е- вітер вісімдесят, пориви до вісімдесяти кілометрів на годину. Е, лиє. Єдиний плюс — це в грудні температура повітря вночі була чотирнадцять градусів тепла. Отакі аномалії. Аномалії в Сталкері два <laughs> і аномалії в нас прямо тут в Новій Скошії. Що хочу сказати стосовно цієї гри, ну, ну це, це круть. Це просто ніхто би не міг подумати, що таке може бути. Е, ну, люди мого віку собі не могли би навіть уявити, що може бути така гра такої якості. Ну це, це вже майже фільм. Це ви просто в грі. І, ну, круто. Респект, респект нашим айтішникам, які створили такий, такий, такий продукт. Ну, це просто неймовірно. І що, до речі, з того всього, це, що це українське, що це відоме на весь світ, що це приносить досить, досить серйозні е, прибутки. І тому це добре, тому що частина грошей, як вони е, анонсували, йде на Збройні Сили України. Східним нашим е, сусідам дуже рве задні місця за таке, тому що там на, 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 на рашці дуже багато прихильників цієї гри, а, а в даному випадку вони не, ну, офіційно вони не можуть грати цю гру, тому що вона в них є заборонена, ну, ну як підтримувати ворога, ну, в їхньому розумінні. Я колись, коли, ну, був не жонатий, коли мав багато вільного часу, також трохи, трохи був геймером, трохи сидів в комп'ютері в іграх. Потім цей час, цей період відійшов повністю, тому що, ну, самі розумієте, сім'я, робота, діти, дружина, ну, на це ніколи вже не... треба вибирати між двома, це неможливо так скомбінувати. А тепер, ну, трошки, трішечки так маю, маю можливість посидіти, коли старший в школі, дружина на роботі, а я вдома байдикую. Ну, чесно кажучи, За тих е, шість тижнів, що я вдома, я зробив дуже багато те, щось біля дому, щось вдома, такі речі, які, які мені, ну, можна було робити. Е, вже все майже закінчується, що, що, що міг, міг доробити. Тому що, ну, уявляєте, людина працює шість днів на тиждень, приїжджає така досить змучена, і один день відпочинку в тиждень, і щось зробити. А біля особняка роботи завжди є. Хто має особняк, той знає, той погодиться, що роботи дуже багато. Але коли вже зима, на, на, зовні дуже-дуже погана погода, всередині вже все зроблено, ну, то можна вже і пограти в S.T.A.L.K.E.R. Круто, круто. Я е, дійсно вражений, і це, ну, респект нашим, нашим хлопцям, які це, це зробили. І ще, ще одна річ, яка, ну, завдяки якій знають, що таке Україна в кращому, ну, не, не то, що, знаєте, там, колись, колись це був ніби Чорнобиль, і тільки це, потім тепер це війна, але є такі речі, які, які би мали нас е, більш популяризувати в світі, щоб про нас знали і говорили, і, і ці речі, щоб, до речі, приносили прибутки Україні і допомагали Збройним силам України. Дякую за перегляд, тому що я йду, йду продовжувати до S.T.A.L.K.E.R два. Вам раджу також. Це не реклама, але просто хто має можливість, будь ласка. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть в коментах, про що ви хотіли би побачити наступне відео. Підписуйтеся, хто ще не підписаний на мій канал. І до наступних відео. Бувайте!